А тепер до ймовірної що реконструкції, ремонту чи що відбувається на Либідській, будемо зараз дізнаватися в експертів, тому що навколо будівлі із тарілкою, ось ця така химерна, відома багатьом столична будівля, що біля станції метро Либідська, так ось зараз там встановлюють будівельний паркан. Про це повідомив у своєму Фейсбук києвознавець Семен Широчин. І за його словами, це має вигляд нібито як підготовка до демонтажу. То все ж таки, чи під загрозою дійсно будівля тарілка, що на Либідській, просто зараз поговоримо із директором департаменту охорони культурної спадщини КМДА Олександр Никоряк вже на зв'язку із Київ Ньюзрумом. Доброго дня, Олександре.
Вітаю вас.
Ну ось, паркан – це вже привід хвилюватися, чи, можливо, активісти перебільшують небезпеку і навпаки будівлю збираються не демонтувати, а подбати про її нинішній стан?
І хвилюватися не потрібно, тому що ми зробили цей об'єкт разом із громадськістю, надали йому статус
Який?
пам'ятки місцевого значення, тому тарілка захищена вже пам'яткоохоронним законодавством. Ми бачимо, що ззаді впритул було вже реалізоване будівництво, яке підходило прямо до тарілки, і з приводу того занепокоїлася громадськість і ми і розробили облікову документацію, надали статус цьому об'єкту. Нещодавно у нас розглядалася концепція того проекту і реставрація самої тарілки і цих двох крилів, двох зліва і справа, два крила, які є пам'яткою. Тобто будуть виконуватись роботи по реставрації тарілки і по реставрації цих зліва і справа двох крилів. А те, що ззаді вже є, вже реалізовано, воно буде завершуватись.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ви теж сказали про те, що надано статус цьому об'єкту пам'ятки архітектури. Ще торік у жовтні Мінкульт внесло реєстру до пам'яток архітектури та монументального мистецтва. І кілька днів тому Мінкульт разом із на чолі з Ткаченком от уклали цей меморандум з низкою громадських організацій про те, що це культурна спадщина на другої половини ХХ століття. Скажіть, усіх цих законів достатньо для того, аби ніхто вже не накинувся на цей ласий шматок, на отаку оригінальну будівлю на Либідській, і це не перетворилося в якийсь черговий торговий центр?
Ну, закон про охорону культурної спадщини вже забезпечує охорону об'єкту. І наскільки ми бачимо, що власник, який там, чи той бажаючий, який хоче там доробити цей проект, ми бачимо з його сторони позитивні зрухи, тому що дійсно було розглянутий проект реставрації цього об'єкту і показали, що там буде реставруватися і всередині, і зовні ця тарілка, і функціональне призначення також тарілки буде там, воно там як зал такий акустичний, і там буде цей акустичний зал, в принципі, відреставрований і відновлений. Тому в таких моментах, де позитивно, де виносять проектну документацію на розгляд, не просто ставлять паркан і не знає ні Міністерство культури, ні орган охорони місцевого значення, що там і як там буде відбуватися. А в цьому випадку ми знаємо, ми контролюємо, ми бачимо хід подій і ту документацію, яку виносили на нас на розгляд консультаційної ради, яка має дорадчий орган при департаменті, ми бачили проект реставрації і концепції реалізації вже завершення того ззаді тієї вже побудованої бетонної конструкції. На жаль, ми вже сьогодні маємо те, що маємо ззаді. Звичайно, якщо б це була пам'ятка раніше, то може би в неї були якісь охоронні зони і може б так близько та задня частина не підійшла до тарілки, але був у власника погоджений проект таким чином, і він почав підходити вже близько до тарілки, і ми в такому авральному режимі почали розглядати цей об'єкт для внесення його до пам'ятки місцевого значення.
Так, ще у 2015-му ця будівля могла стати Ocean Mall, здається. У 2019 році активісти почали захищати, здається, Київ, Save Київ модернізм. Якось отак нагадаємо, що ця будівля – це друга хвиля радянського модернізму, споруджено у 1971 році, 50 років вже будівлі. От, як ви сказали, пане Олександре, що йде активна реставрація. Скажіть, будь ласка, скільки часу вона орієнтовно триватиме, ну і які подальші плани, що буде всередині? Колись був архів КДБ, Компартії України. Скільки часу на реставрацію піде, що буде потім з будівлею, яка доля? От найочевидніше.
Там будуть, наскільки мені відомо, і в самій тарілці це буде акустичний зал, а внизу будуть торгові, розважальні, там громадські простори. Це вже буде реалізовуватись в ході проекту реставрації. Напевно, там буде якось поділено на якісь простори. Чесно кажучи, яка функціональна призначеність всередині тих нижніх крил, сказати вам не можу, але знаю, що в самій тарілці якраз буде акустичний зал з сидіннями для відвідувачів і так далі.
Зрозуміло. Почули вас. Дуже дякуємо, що долучилися і розвіяли побоювання і всякі версії нас і наших глядачів щодо небезпеки навколо будівлі тарілки на станції метро «Либідська». Ну а нагадаю, що спілкувалися ми із директором Департаменту охорони культурної спадщини КМДА Олександром Никоряком.